Закон про санкції проти Росії почне рухатися у Сенаті США з наступного тижня. Про це заявив сенатор-республіканець Ліндсі Грем, який разом із колегою-демократом, співавтором документа про санкції Річардом Блюменталем приїхав до Києва. Сенатори погрожують Москві руйнівними санкціями і заявляють, що США не стануть миритися із грою Путіна, який намагається водити американців за ніс. Нині, кажуть сенатори, усім стає зрозуміло, що Україна готова до миру, тоді як Москва лише грає на публіку та намагається виграти час, щоби загарбати більше території. Саме тому сенатори не очікують від переговорів у Стамбулі, що призначені на понеділок, нічого, крім балаканини та безглуздої російської вистави. Грем та Блюменталь – співавтори законопроекту про введення п'ятисот відсотків мит щодо країн-покупців російської нафти. Нині під їхнім законопроектом є вже вісімдесят два підписи від сенаторів з обох партій. І це робить біль про санкції проти Росії невразливим для президентського вето.
I see nothing uh, about the meeting on Monday in Istanbul that gives me any hope at all that Russia is interested in peace.
Я не бачу нічого в зустрічі в понеділок у Стамбулі, що давало б мені будь-яку надію на те, що Росія зацікавлена в мирі. Я думаю, що понеділок буде ще одним прикладом російської вистави, безглуздої зустрічі.
So when this two-week period is over, I think it'll be pretty clear to everybody that Russia is playing a game at the expense of people, not just the United States.
Майже кожному зрозуміло, що Путін зовсім не зацікавлений у чомусь, що призвело б до миру. Тож, коли цей двотижневий період закінчиться, я думаю, всім буде цілком зрозуміло, що Росія грає в гру.
We're gonna change that game for Russia. The game that Putin is playing is about to change.
Ми змінимо цю гру, в яку грає Путін.
He's gonna be hit and hit hard by the United States when it comes to sanctions.
Він зазнає сильного удару від Сполучених Штатів, коли справа дійде до санкцій.
The burden is on Vladimir Putin.
Відповідальність лежить на Володимирі Путіні. Зараз будемо відвертими, він розігрує Сполучені Штати як маріонетку. Американці не люблять, коли їх обманюють. І відповідь Сенату Сполучених Штатів буде чіткою та однозначною. п'ятсот відсотків тарифи для всіх, хто купує його нафту, газ чи нафтохімічну продукцію. п'ятсот відсотків тарифи для Індії, для Китаю, які купують сімдесят відсотків цих російських енергоносіїв, та для всіх інших, хто їх купує.
Something new in